7 березня відзначається 120-річчя від дня народження видатної української письменниці Докії Гуменної. Її називають живою легендою, свідком епохи та літописцем свого часу. І на це є причини, адже вона народилася у 1904 році і прожила досить довге життя аж до 1996 року. Докія Гуменна знала багато відомих людей свого часу, таких як Олена Теліга, Валер'ян Підмогильний, Микола Зеров та багато інших письменників та письменниць, про яких вона написала спомини, що є дуже цінним для нас, для сучасників. Завдяки її творам ми можемо відтворити життя українського народу у ХХ столітті та доторкнутися до прадавньої історії наших предків. Загалом творча спадщина Докії Гуменної складає 23 книги, серед яких романи, повісті, новели та спомини. Черкаська обласна універсальна наукова бібліотека імені Тараса Шевченка зберігає в своїх фондах більшість творів письменниці. Видання «Дар Евдотеї», до якого увійшли дві книги спогадів, розповідає про дитячі та юнацькі роки письменниці, що пройшли в провінційному містечку на Київщині. Авторка щиро і цікаво розповідає про літературний рух Київського об'єднання «Плуг», а згодом Спілки письменників України, про тогочасне життя, дух і звичаї київського студентського і літературного середовища. Повість «Минуле пливе в прийдешнє» присвячена трипільській цивілізації. Усі розповіді на сторінках цієї книги взяті із наукових праць, монографій, звітів. Авторка лише замінила специфічну наукову мову дослідників на звичайну розмовну. Ця книга допоможе краще пізнати нашу прадавню історію, відчути голос предків, що кличе до єдності, людяності, продовження життя. В двох збірках часопису «Холодний Яр» вміщено уривки з книги «Жар і крига» та статті Вадима Пепи і Анатолія Погрібного про життя та творчість Докії Гуменної. В Канадсько-українському фонді бібліотеки є 5 унікальних видань письменниці.
Повість «Феєрія. Епізод із життя Европи Критської» оповідає про найдавнішу європейську державу на острові Крит та зв'язок її культури з українською. До речі, цей твір було відзначено на літературному конкурсі українського видавництва «Краків-Львів» у 1944 році. «Внуки столітнього запорожця» – це збірка українських оповідань і новел американського походження, в яких описані пригоди, переживання і події, зібрані Докією Гуменною впродовж життя. Три книги з роману тетралогії «Діти чумацького шляху», які мають досить прозоро символічні назви: «У запашних полях», «Брами майбутнього» та «Розп'яте село». На жаль, відсутня четверта книга «Ніч». Загалом це чотири мозаїчні картини, що відображають соціальну еволюцію української нації від кінця XIX століття до 30-х років ХХ століття. Запрошуємо до бібліотеки, щоб детально ознайомитись з творами письменниці.